Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні буде відео натхнення. Я запрошую вас у свій зразковий день і розповім, як я планую нові вироби, як я нав'язую різні зразки, як я пробую пряжу і сподіваюся, що якісь ідеї, які виникнуть в мене в процесі цієї творчості, <laughs> цього творчого пориву, можливо, зацікавлять і вас, і ви теж щось з цього захочете зв'язати або просто пов'яжете під моє відео, я буду тільки рада. У кожного, у кожного з нас, звичайно, своє уявлення про ідеальний вихідний день. Хтось проводить час з родиною, хтось залишає собі на перегляд улюблені серіали. Звичайно, ми всі займаємось рукоділлям, але, ви знаєте, іноді хочеться відпустити все-все-все, набратись якихось схем, візерунків, просто обкластись моточками пряжі різної, просто їх брати і вив'язувати на те, на що впаде око. І для мене такий вихідний – це ідеальний, коли нікуди не треба поспішати, я вмикаю або дівчат, дивлюся, що вони нав'язали за тиждень, або улюблений серіал, і просто в'яжу. І з цього в мене виходять нові ідеї, потім щось я відкидаю, щось планую, щось занотовую і так далі. На жаль, не виходить на це присвятити цілий день, звичайно. А наразі я себе обмежила тим, що мені треба нав'язати декілька літніх топів, топів, футболочок або кофтиночок. І мені треба було спробувати пряжу, мені треба було підібрати якісь зразочки, і я цим і зайнялась. Що з цього ви вже бачили? Наприклад, ось Цей зразочок ви вже бачили в минулому відео, де ми розбирали з вами ось цей зразок. Чому я зупинилась саме на цьому візерунку, коли вам його показувала? В мене е, тільки но зв'язалась літня кофтинка, літній топ, скажімо так, ажурний, з цієї пряжі. Про цю пряжу ми теж з вами вже багато разів говорили. Це Eco Cotton Baby Oxford, сто відсотків бавовна, двісті метрів на п'ятдесят грамів. І ця пряжа мені дуже-дуже сподобалась і в роботі, і після прання, і як вона виглядає. Ну, тобто, дуже сподобалась. І в мене залишилось, в мене є декілька моточків ще ось такого приємного м'ятного кольору, і залишилось пару моточків ось таких. На той топ в мене пішло десь двісті п'ятдесят грамів, навіть менше. Тож, я думаю, що ще один топ я хочу собі зв'язати, хочу, тому що це саме літня, на спеку, дуже класна пряжа, і вона дуже підходить під той стиль, який в мене є в, в літніх образах, скажімо так, під джинси, під якісь маєчки і зверху ось такі топи. Їх треба міняти, звичайно, тому що літо зняв, виправ, і поки щось сохне, треба одягти наступного дня на роботу ще щось новеньке. І в мене виникла ідея зв'язати такий топ, поєднуючи дві ниточки, і мені потрібно, щоб посередині переда був ажурний візерунок. І я, підбираючи ці візерунки, підібрала ось цей, мені дуже сподобався, я з радістю поділилася з вами цією знахідкою. І тепер я просто вирішую, або мені вистачить на чисто ось такий м'ятний топ, або все ж таки поєднати його з цією ниточкою, тобто зробити посередині виробу ось таку смужку ажурну, а по боках зробити е, коричневий, ну, ось такого кольору. Це не чисто коричневий, він коричнево-сірий, такий мій улюблений колір. Звичайно, на літо він темнуватий, але в поєднанні повинно виглядати добре. Тобто лицьова гладь ось такого кольору, а посередині ось така смужка. Не знаю, я ще не впевнена в цьому, тому що в такому випадку мені треба і спинку робити таким кольором, а в мене не вистачить Можливо, спинку зробити ажурну ось такого кольору, а перед ось таким кольором, і тільки обробку додати ось, ось таким коричневим кольором. Ось в мене і ось така ідея є. Але як вона буде втілена, я ще не знаю. Але цей зразок мене надихнув саме на якусь таку ідею. В мене колись було щось подібне, але був смугастий, смугастий в мене топ, саме ось так, не продольними смужками, а горизонтально, не вертикально, а горизонтальними. Цей саме візерунок під такий варіант не підходить. Ну, мені так здається, все ж таки це красиво виглядає, коли знизу доверху по всьому виробу ось іде така смужка. Або весь виріб такий. Так що ця ідея йде в мій записничок, і я цьому рада. Ще один зразок, який ви вже бачили, але який я доробила, це пряжа Linen Soft і що це в мене Alize Diva, скоріш за все, зеленого, оцього чудового зеленого кольору. Я вже вам розповідала, що я хотіла би або такий топ, або такий, але виходить так, що цих в мене три моточки, а цих тільки два. Двох мені не вистачить на щільну в'язку. Якщо б в'язати спицями три-три з половиною, то так. А на щільне ні. І з цією ниточкою я теж поки що тільки починаю працювати. І після огляду на цю ниточку був один коментар, який мене так примусив призадуматись, чи варто її використовувати, чисто її, цю ниточку, у цілому виробі. Тому що кажуть, що вона погано переносить довге носіння і багато прання, і просто починає некрасиво виглядати. Тож, звичайно, будуть смужки. Але смужки теж бувають різні. Ми з вами говорили ось про такі смужки, і вони так, мені здається, вони дуже цікаво виглядають. Але, знаєте, моя ментальність не дуже любить ровні смужки. Мені все ж таки більш подобається ось щось таке.
Ви вже бачили в декількох моїх виробах, що я використовую ось таке поєднання кольорів, інтарсією, скоріше, не просто смужками, а щоб це було ось такі неорганічні переходи, неплавні, рвані і так далі. І мені здається, що це теж непогана ідея. Ось я зробила такий собі зразочок, тепер його треба випрати, подивитись, як дві ниточки будуть між собою поєднуватись. І, скоріш за все, ось такий топ в мене буде точно, тому що це один з топів, один з усіх моїх топів, які в мене зараз в'яжуться і які в планах, який можна буде носити сам по собі без бавовняної маєчки під ним або сорочки, просто ось так. На спеку, мені здається, це буде саме те. Як вам такий зразок? Які вам смужки більше подобаються? Такі або такі? Не знаю, буду, буду думати, але мені здається, ось це поєднання більш таке відповідає мені, моєму, моєму характеру, моєму образу. Таке щось невизначене і те, що дозволяє фантазії працювати, скажімо. Далі я хотіла спробувати ще декілька варіантів і декілька пряж, про які, ну, про одну пряжу ми говорили з вами теж. Я вам її колись показувала, але сама з неї ще не в'язала, вона в мене лежить, чекає часу. Це теж бавовна. Тут, як ви бачите, чисто літня пряжа. Мені дуже хотілося нав'язати зразків з більш осінньої пряжі, мабуть, щоб вже так планувати собі, що я буду в'язати восени. восени. Але попереду літо, і, ви знаєте, хочеться чистої бавовни або бавовни з віскозою, з льоном, ну тобто чисто-чисто літньої пряжі. А літо коротке, і тому вироби повинні в'язатись легко і швидко. І бути легкими і швидкими. Тож я обрала із своїх запасів саме бавовну. Її в мене, ну, більш за все, і її не, не треба багато. Цих теж в мене три моточки. Папатія Ecological Cotton. Це сто відсотків катон. Мій улюблений колір. Я обожнюю ось такі кольори.
які не визначені. Я не люблю відкриті кольори. Тобто чисто червоний, там класичний синій, класичний зелений, а ось відтінки обожнюю. Малинові, з додаванням бускових, сіро-коричневі, сіро-сині, ось такі. Тобто там, де є, там, де ви не можете однозначно назвати колір. Ось це я люблю. Ну, однозначно, які кольори я люблю, я люблю полин ще колір. Але саме бавовни цього кольору бюджетної я не знайшла для себе в цьому сезоні. Тому що, ну, вибачте, обираю бюджетну пряжу. триста метрів на сто грамів. Дуже цікава, нормальна скрутка, вона не мерсеризована. І при в'язанні вона майже не розшарюється. Ось ця ниточка, вона розшарюється при в'язанні, треба обережно її в'язати, але якщо пристосуватись, в мене все зв'язалось дуже швидко і легко. З цієї пряжі я зв'язала ось такий зразочок, і ви подивіться, яка це краса. Ну, звичайно, це мої улюблені ажури. Ось такий зразочок, випраний вже. Він не цупкенький, ні, але це чиста бавовна, вона трішечки, звичайно, така цупковата, суховата, скажімо, суховата. І мені здається, туніка або кофтинка, ось навіть така легка літня кофтинка була б цікава з цієї пряжі. Ну, триста грамів на кофтинку, то, мабуть, ні, не вистачить, якщо з довгим рукавом. А ось якщо з коротким рукавом, або три чверті, ну, тут треба думати. І теж, наприклад, зв'язати перед спинку лицьовою гладдю, просто зі ось такими смужками, або рукави такі, такі зробити. Не знаю, мені здається, це, ну, дуже красиво. Ось ця бавовна, вона дуже піддатлива навіть під такі візерунки. Єдине, що тут, саме в цьому ажурі, тут є, ну, подвійні накиди і три петлі разом пров'язуються, і пров'язуються в бік, коли треба перегортати від себе. І саме перегортати подвійні накиди. Дуже незручно. Тут я брала спиці три двадцять п'ять, а вони в мене з тупенькими кінчиками, і цю ниточку дуже важко перегортати. Ось Cotton Gold Alize, або джинс, або якусь пряжу, ще є Alize Cotton Gold Fine особливо. От ось ними, ось такі візерунки, простіше за все в'язати. Але мені на літо не хочеться ніяких додаткових акрилів або синтетики, тому що я дуже погано переношу спеку, дуже погано. І к серпню я просто вже втомлююсь так, що мені хочеться одягти просто щось дуже-дуже легке, повітряне. Ну, цю ниточку повітряною не назвеш, але тим не менш. Мені дуже подобається. Можливо, інший візерунок треба підібрати, інший ажурний. Просто мені не хочеться, звичайно, щоб було швидке в'язання, треба підібрати легкий візерунок. Але мені не хочеться в'язати візерунками, які, ну, скажімо так, популярні, які на слуху, на виду, з яких всі в'яжуть. Я зазвичай намагаюсь обирати візерунки, які ніхто не в'яже, або рідко хто в'яже. І тому, ну, якось так виходить, що ось цей пошук візерунків, він займає дуже багато часу. Вже можна було б сісти і в'язати, а я все не можу підібрати, що ж мені буде до душі. Тож, є, є в мене ще один такий візерунок. Якщо вам якийсь з візерунків, які я сьогодні вам показую, ви захочете теж пов'язати, ви пишіть в коментарях, я обов'язково або виставлю схему, або зроблю опис, майстер-клас зніму. Будь ласка, я все, все це собі занотувала і визначила, які візерунки я використовувала. Що зазвичай те, що я вже відмила, то я відкладаю подалі і потім <laughs> важко знайти. А так, поки що це все поряд. Ось такий візеруночок. Під цю ниточку, ось спиці три двадцять п'ять, це саме те. Можливо, для вас буде і четвірка нормальна. Я не люблю, четвірку не люблю. Для мене от ось трієчка, нормальні спиці. Ось так. А можливо, з цієї ниточки ще можна зробити, як я кажу, кольчужку. Що таке кольчужка? Це, знаєте, як зимова паутинка, павутинка, так? Тож ось такої грубоватої пряжі просто взяти спиці Наприклад, сімірочку, сімка в мене є ось така, і зв'язати такими великими отворами. Звичайно, воно буде нерівне, але якщо це така е, туніка-накидка, то дуже класно виглядає. І під джинси, і там синя майка, наприклад, і це все так гармонійно виглядає. І там, ну, звичайно, треба там сто-сто п'ятдесят грамів при такому метражі, то, можливо, я ще спробую зв'язати ось такий зразочок. Якщо щось в мене вийде, обов'язково вам в якомусь влозі покажу. Це в мене зараз прийшла така ідея, тому що я колись таке в'язала і на замовлення в'язала, і мені дуже подобалось. І ця ниточка, вона дуже гарно тримає форму. Ось іще чому. Тому навіть ось така бавовняна павутинка, <laughs> вона все одно буде мати якусь е, задану форму. Далі, що в мене далі? А далі я вам розповім про пряжу, яка мені сподобалась і з якою я б все ж таки хотіла собі пов'язати не тільки на літо, але вже і на осінь. Є в мене ось така пряжа, YarnArt Ideal. Ну, звичайно, вона ідеальна. сто відсотків бавовна, п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів. Ось єдиний недолік – це маленькі моточки, п'ятдесят грамів. Ви знаєте, цю ниточку я брала на свій, спробувати на інший проєкт, на інтарсію. Мені потрібні були різні вкраплення, але та інтарсія в мене в'яжеться з Alize Cotton Gold, і там більш пластична пряжа, тому що вона з акрилом, вона напівбавовна. А це чистий котон, чиста бавовна, і вони між собою мені не дали ось цієї рівної фактури і еластичності. Тож я відмила цю версію, і в мене ось для зразка в мене залишились ось такий чудовий колір. Колір просто неймовірний. Це колір двісті тридцять сьомий. Він на сайті, коли я його замовляла, він був червоний. Ну, виглядав як червоний. А, але коли він прийшов, ну це просто неймовірне, неймовірно. Він такий з, з відтінком, не можу вам навіть передати, в який він відтінок. Він дуже приємний, красивий, яскравий, але не неоновий, як буває. А в поєднанні ось з іншими кольорами він починає ось так грати. Подивіться.
Я зв'язала ось такі, ну, спробувала, як воно буде виглядати. Інтарсія, мабуть, ні на цій пряжі все ж таки. А ось якісь смужки, ось такі, подивіться, петелечки рівнесенькі, просто рівнесенькі. Все, нічого не косить, нічого, все поєднується. Колір не віддає, я випрала спеціально ось так світло з темним зв'язала з червоним і випрала. Ось, бачите, жодного зайвого відтіночку не з'явилося. І мені б хотілося саме ось такий зробити светрик на, ну, ближче до, ос, до осені. Тому що я в минулому сезоні таких легких светриків не в'язала. Я їх почала в'язати вже у вересні, коли ніколи було поносити. І то вони були з Alize Cotton Gold, твід, ну тобто напівбавовни. А саме бавовняних не було. І наразі я дуже жалкую, в мене їх ніколи не було. Я не в'язала чомусь бавовняні светрики. І ось в цьому травні, коли спочатку було дуже спекотно, потім знов було дуже холодно, тепер зовсім, тепер знов спекотно, але вран, зранку дуже холодно, о, о сьомій, коли йдеш на роботу, то це просто незамінна річ. Така кофтинка, кардиганчик або саме светрик, то мені хочеться зробити. Я обов'язково зроблю. Я ще не знаю, яке співвідношення, які кольори я підберу, але мені настільки приємно було в'язати ці зразки, я просто не могла зупинитися. Просто, ну, чудові, чудова ниточка, просто чудова. І, звичайно, я з цієї ниточки зв'язала ще декілька зразків. Один ось такий, це теж такий ажур. Мені було цікаво, як з цієї ниточки виходять ажури. Шикарно виходять ажури з цієї ниточки. Ось правда. В'яжеться швидко, легко, ниточка нікуди не дівається, вона не розшарюється під спицями, хоча цей зразочок я в'язала на два з половиною з дуже гострими кінчиками. Ну, звичайно, єдине, що це не мій колір, якщо його брати сам по собі. От ось в поєднанні з якимось кольором, то так. Бачите, яке яскраве поєднання виходить. Але мені хочеться цей колір поєднати з темно-синім, наприклад. Ось так. Тому що, ну, з якимось іншим, не знаю, з блакитним це буде занадто яскраво, це теж блакитні, чисті блакитні теж не мої кольори. З зеленим не бачу, з якимись відтінками зеленого.
Ні, він, бачите, він саме з зеленим, мабуть, ні. Він втрачає свою яскравість поряд з такими кольорами. З синім, ось з синім мені більш подобається. <clears throat> Ну, <clears throat> треба підбирати, щось треба підбирати. І я сподіваюся, що цього літа я все ж таки з цією ниточкою попрацюю. Вона, ну, ну, в зрівнянні з Linen Soft, то взагалі, <laughs> звичайно, вона бюджетніша. Вона, здається, коли я купувала, десь сорок-сорок одна гривня, сорок дві, мабуть, ну я навесні покупа-, купувала десь в березні, за п'ятдесят грамів, тобто виходить вісімдесят десь гривень за сто грамів. Ну, а Linen Soft від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти можна знайти будь-яку ціну, ну, дешевше ста п'ятнадцяти я не бачила. Так що ось ця ниточка мені так. Все на місці, вона в мене не потягнулась, не, не підсіла, але в мене маленькі зразки, тож треба, якщо вже буду в'язати, то треба буде в'язати більший зразочок і вже вираховувати щось таке. Приємна. Не можу сказати, що вона така повітряна, ніжна ниточка, але дуже-дуже приємна і тримає форму, тримає візерунок. І ще один візерунок я навіть зв'язала з цієї ниточки. Ось такий. І ось цей мені сподобався просто неймовірно. Цей візерунок в моєму стилі. Звичайно, великі отвори, ажури. Тут просто... І в мене виникла ідея саме ось такі візерунки застосувати. Якщо ви бачили, ось я тут вам вставлю фото светрика з Alize Cotton Gold Tweed. Він просто зв'язаний лицевою гладдю, і ось такі різні візерунки по всьому светрику розкидані. Ось мені здається, з цієї пряжі, пряжі це буде взагалі щось неймовірне. Навіть якщо взяти ось такий однотонний колір і з нього зв'язати. Ну, тобто на цю пряжу в мене чотири ідеї є, які б я хотіла втілити. Звичайно, стільки за літо робіт, вибачте, я не нав'яжу, А це ж тільки зразки, які на спицях. Я ще б хотіла щось і гачком зробити собі на літо. Я не встигла зв'язати зразок. Вихідні такі короткі, в мене є ще декілька моточків ось такого YarnArt Style. В минулому році я купувала, не пам'ятаю на який проєкт, ну теж, мабуть, на гачок. Вона тонка. Звичайно, її можна і спицями зробити, але мені хотілося б шістсот сімдесят дев'ятий колір, якщо вам цікаво. Він такого красивого трав'яного кольору, з відблиском, просто мені дуже подобається, але я не в'язала ще з нею зразків. Можливо, вона теж мене трішечки засмутить, як Linen Soft після в'язання. Поки не, не зв'яжеш, не зрозумієш. Тут шістдесят сім відсотків бавовни і тридцять три відсотки віскози. Ось така ниточка. Тож, як бачите, я своїм зразковим днем задоволена настільки, наскільки можна бути задоволеною, якщо б, звичайно, це був цілий-цілий день, зранку до вечора, просто сидіти, в'язати зразки, розкладати і вигадувати собі нові моделі. Сподіваюсь, я вас теж надихнула на пошук нових ідей, на в'язання зразків. Напишіть, будь ласка, чи любите ви в'язати зразки? Як до вас приходять ідеї того, що ви хочете зв'язати? Можливо, я скористаюсь вашим методом. Бажаю всім творчого натхнення. Напишіть, чи сподобався вам такий формат відео, чи було вам цікаво. Якщо якісь візерунки вас зацікавили, обов'язково пишіть, розберемо, пров'яжемо. Всім гарного дня, гарного, наскільки це можливо, настрою. Будьте в безпеці, обов'язково бережіть себе і в'яжіть в задоволення. Побачимось!